В цьому відео хочу продемонструвати готове рішення від компанії Шебо для мережі роздрібних магазинів. Рішення можна використовувати як для мережі магазинів, так і для одного роздрібного магазину. Для тих, хто ще не знайомий з CRM-системою OneBox, хочу почати саме з огляду інтерфейсу CRM-системи. Отже, весь інтерфейс у нас побудований у вигляді такого собі робочого столу. Візуально він розділений у нас на дві частини. В верхній частині у нас відображаються всі додатки, які ми закріпили в обраному, в нижній усі інші. Для того, щоб закріпити додаток в обраному, ми можемо навести на нього і натиснути на кнопку "Підняти в обраний". Аналогічною дією ми можемо його і прибрати з обраного. Також у нас є можливість використання декількох робочих столів, тобто ми можемо, наприклад, усі додатки, які стосуються налаштувань і якихось додаткових інтеграцій, вивести на додатковий робочий стіл, а на основному залишити лише ті, які нам необхідні. Для того, щоб створити декілька столів, нам необхідно натиснути на налаштування, перейти в налаштування десктоп, і ось тут ми можемо додавати нові робочі столи. Поки що цього робити не буду. Також у нас є можливість змінювати розміщення додатків на робочому столі. Для цього необхідно натиснути на цю кнопку і перемістити додаток в необхідне місце. Є пошук по додаткам. Наприклад, ми можемо знайти всі додатки, в назві яких є продукти. Також у нас є глобальний пошук. Він дозволяє шукати контакти, продукти або інші якісь процеси практично по будь-якому полю. Наприклад, я можу написати продаж. У нас є така карта контакту в CRM-системі і є процеси продажу, в яких вона фігурує. Розглянути, які основні додатки та інтеграції присутні в нашому готовому рішенні. Одразу хочу додати, що систему можна допрацьовувати під себе, а також встановлювати якісь додаткові інтеграції по мірі необхідності. Отже, перший додаток – це додаток контакти, саме в ньому буде зберігатися вся інформація про нашу клієнтську базу. Наступний додаток – це продукти. За допомогою нього ми зможемо створювати номенклатуру, змінювати ціни та робити якісь інші адміністративні речі, що стосуються товарних позицій. Наступний бізнес-процес – це фіксація робочої зміни. Він потрібен для того, щоб система фіксувала та рахувала відпрацьований час співробітником, і в подальшому це використовується для нарахування заробітної плати. Заробітна плата передбачена нарахування заробітної плати по відпрацьованому часу плюс відсоток від продажів, але це можна допрацювати під ваші потреби. Також є календар робочих змін, є бізнес-процес для продажу або інтерфейс касиру, також є звіт з продажів, є додаток, в якому формується пропозиція закупівель, і додаток для контролю замовлення постачальників. Також у нас підключена інтеграція з Checkbox для фіскалізації, є процес для внесення і вилучення коштів в касу і автоматичний процес для відкриття зміни касиру та автоматичного закриття. Також присутній бізнес-процес для переміщення, наприклад, якщо у вас декілька магазинів, це можна використовувати для переміщення між складами магазинів, або якщо у вас один магазин, але декілька складів, для переміщення між цими складами.
Також є додаток для роботи з складськими залишками. Через нього ми можемо робити оприбуткування товарів і переглядати поточний залишок на складах в розрізі позицій. Також є бізнес-процес для нарахування заробітної плати і KPI, які також впливають на нарахування. Ну а зараз давайте детальніше зупинимось на процесах, які будуть щодня використовуватися в роботі. Почати хочу з процесу зміни касира. Він формується у нас автоматично, тобто ми на початку налаштування вказуємо, о якій годині нам потрібно відкривати зміну і о якій закривати. Наприклад, ви можете вказати, щоб у вас щодня о 8 годині ранку автоматично відкривалася зміна і о 20 годині вечора закривалася. В даному випадку ми бачимо, що у нас на даний момент є 4 відкритих зміни. Відкривши сам процес, то ми бачимо, в принципі, усі необхідні рефи, магазин, по якому була відкрита зміна, також можемо відображати аккаунт Checkbox. Наступний бізнес-процес – це процес внесення або вилучення коштів. Бачимо, що у нас є на даний момент одна заявка на внесення на 100 гривень, інша на вилучення і дві в статусі формування. Для того, щоб сформувати нове внесення або вилучення коштів, нам необхідно натиснути на кнопку «Плюс», «Створити процес», обрати магазин, по якому необхідно зробити внесення. Одразу ж заповнюється аккаунт ПРРО відповідний, наприклад, написати суму і обрати варіант, який ми хочемо зробити: внести кошти або вилучити. На цьому, в принципі, усе стосовно того, що стосується внесення. Наступний бізнес-процес – це фіксація робочої зміни. За допомогою нього ми будемо рахувати фактичний час, відпрацьований співробітником. Як він працює? Ну, давайте спочатку розглянемо гарячі клавіші, тобто у нас на кожен бізнес-процес є можливість додати свою гарячу клавішу. В даному випадку у нас F10 відкриває процес робочої зміни, F1 додає продаж. Отже, коли співробітник приходить на роботу, після того, як вже зміна відкрита, він може зайти в додаток, натиснути плюс і відкрити процес. Або ж він може, наприклад, натиснути гарячу клавішу F10. В даному випадку ми бачимо, що в мене вже зафіксована робоча зміна і система видала помилку. Якби зміна не була відкрита по мені, то одразу відкрився б ось такий бізнес-процес, в якому зафіксовано магазин, за яким я закріплений, дата створення, дата зміни і час планового закриття зміни. Давайте покажу на закритих змінах, як це працює. Тобто ми бачимо, що у нас є, наприклад, зміна за 19 число. У нас тут розрахована дата початку зміни, дата завершення, і система нарахувала 9 годин відпрацьованих. Це все буде враховуватися при нарахуванні заробітної плати. Після процесу зміни хочу детальніше зупинитися на процесі продажів.
Отже, відкривши його, ми на даний момент нічого не бачимо, тому що закриті процеси не відображаються. Але якщо ми вімкнемо відповідний фільтр, то бачимо всі продажі, які були створені по цьому магазину. Для того, щоб додати новий продаж, мені достатньо натиснути клавішу F1. Це працює на будь-якому екрані, хочу наголосити. У мене фіксується процес продажу, в якому я можу за допомогою пошуку обрати продукти. Наприклад, я додам декілька продуктів. Пошук може працювати по артикулу, по назві, по іншим, в принципі, будь-яким полям. Продукти одразу додалися в таблицю. Ми бачимо зображення продукту, його артикул, назву, кількість. Кількість можна редагувати. Наприклад, я хочу вказати ось тут 5. І підсумкову вартість. Також відображається залишок на складі. В даному випадку я вибрав неоприбутковані продукти, тому ми бачимо залишок 0. Також для пошуку продуктів ми можемо підключити сканер штрих-кодів по USB і використовувати його для автоматизованого ведення. Трохи нижче у нас відображається підсумкова частина процесу, в даному випадку 3600. Також блок з платежами, якби у нас був би якийсь створений платіж по цьому замовленню, то він би відображався трохи нижче. Є можливість використання промокодів та можливість залишити коментар для конкретного продажу. В блоці праворуч у нас є блок для пошуку по номеру телефону. Наприклад, ми можемо ввести номер телефону клієнта, натиснути пошук, і якщо б у нас була картка з таким номером телефону, то система запропонувала б її обрати. Так як картки немає, то ми можемо створити клієнта. По замовчуванню, якщо, наприклад, клієнт не дає своїх персональних даних, у нас обирається фіктивний клієнт, продаж магазин з стандартним номером телефону. Є можливість вказувати коментар адміністратора до клієнта. Якщо клієнт авторизований, його буде видно на усіх наступних продажах клієнта. Також є можливість працювати з бонусами клієнтам, але програму лояльності краще індивідуально налаштовувати вже під себе, адже переважно кожен магазин має різні умови нарахування бонусів та знижок. Також в системі у нас присутній калькулятор. Наприклад, ми бачимо, що у нас тут сума процесу 3600. Якщо я внесу, що клієнт дав нам 4000 готівки, система одразу розрахує решту, яку нам необхідно дати клієнту. Окрім цього, сплатити ми можемо готівкою або терміналом. Одразу ж після оплати у нас буде відбуватися фіскалізація та формуватися чек. На цьому процесі я цього робити не буду. Давайте я просто відкрию якийсь із існуючих процесів і покажу вже детальніше.
Наприклад, ми бачимо, що ось був останній продаж зафіксований. Клієнт у нас тут також не обраний, але вже по ньому сформований чек. І для друку чеку ми можемо використовувати або кнопку чек, або ж ми можемо натиснути на саме посилання. У нас одразу відкривається сформований чек, і ми можемо пустити його на друк за допомогою гарячої клавіші Ctrl-P на наш принтер. В принципі, все, що стосується продажу, основне я показав. Давайте перейдемо до звіту з продажів. Отже, відкривши звіт з продажів, ми по замовчуванню бачимо продажі за сьогоднішній день, тобто в кількості 7 штук на суму 4000 гривень. Якщо нам, наприклад, необхідно переглянути за останні декілька днів, я обираю 3, то ми бачимо в розрізі кожного дня, бачимо кількість продажів, суму, маржу, кількість продуктів, середній чек та середня кількість продуктів. Нижче відображаються підсумкові рядки. Також ми можемо розгорнути продажі за кожен день, тобто у нас тут є групування по менеджеру, і індивідуально ми можемо переглянути кожен окремий продаж. Звіти можна гнучко налаштовувати під вас, тобто тут можуть бути різні варіанти групування, наприклад, групування по магазину, групування по менеджеру, по даті, по місяцю. Тобто це все обговорюється саме під ваші потреби. Наступний процес, який хочу показати, це безпосередньо нарахування заробітної плати. По кожному співробітнику у нас двічі на місяць формується процес, в який додаються дані про нарахування. Тобто в даному випадку ми бачимо, що у нас тут зафіксовано 54 відпрацьованих години, ми їх порахували для тесту по 50 гривень, і 5% від продажу. І на даний момент загальна заробітна плата становить там 4200 гривень. Система передбачає нарахування заробітної плати двічі на місяць. Умови для нарахування також можна скоригувати. Після нарахування в момент виплати система змінить статус на нараховано, і у нас буде тут відповідна кнопка «Виплатити заробітну плату», яка буде фіксувати мінус в нашій касі. Каса, я маю на увазі додаток платежі та каса. На цьому огляд нашого готового рішення завершений. За будь-якою додатковою інформацією можете звернутися до нашої компанії Шебо. Також хочу акцентувати вашу увагу на те, що окрім готових рішень ми можемо запропонувати вам індивідуальне впровадження саме під ваші потреби. Дякую за увагу. Всього найкращого.